Ви коли-небудь помічали, що до вечора ноги стають важкими, ніби налитими водою? Шкарпетки залишають сліди, взуття раптом тисне, а щиколотки виглядають зовсім не так, як зранку. Більшість людей після шістдесяти років списують це на втому, вік або спеку. Посиджу – пройде, полежу – відпустить. З віком у всіх так. Але як лікар я мушу сказати чесно й спокійно, у дуже багатьох випадках це не про ноги, це сигнал. І найнебезпечніше тут те, що він тихий, без болю, без різкого погіршення, без паніки. Саме такі сигнали люди найчастіше ігнорують. За роки практики я бачив десятки пацієнтів, які приходили з однаковими словами: «Докторе, у мене просто набрякають ноги». А коли ми починали розбиратися глибше, виявлялося, що серце вже давно працює на межі. Проблема в тому, що серце не завжди болить. Воно може роками справлятися якось, компенсувати, підлаштовуватися. А тіло тим часом починає подавати сигнали обхідними шляхами. Ноги – один із таких шляхів. Чому саме ноги? Бо це найвіддаленіша точка від серця. І коли насос працює слабше, саме там першими з'являються зміни. Уявіть просту річ. Серце – це помпа. Вона має постійно переганяти кров, долаючи силу тяжіння. Коли сила серцевих скорочень знижується, кров починає застоюватися. Спочатку непомітно, потім трохи сильніше. Рідина виходить у тканини і з'являється набряк. Але люди цього не сприймають серйозно, бо немає болю, бо зранку ніби краще, бо так у багатьох. І саме тут криється головна пастка. Я часто чую: «Докторе, у мене ж не болить серце». Так, не болить. Але серце не зуб і не суглоб. Воно рідко кричить, воно попереджає тихо. І набряки на ногах після шістдесяти – одне з таких попереджень. Зараз важливо зрозуміти одну річ. Не кожен набряк – це одразу катастрофа, але кожен регулярний набряк – це причина перевірити серце, особливо якщо ви помічаєте, що ноги набрякають саме до вечора. Зранку стає легше, але ввечері все повторюється. З'являється важкість, тиск, розпирання. Ви швидше втомлюєтеся, ніж раніше. Іноді не вистачає повітря при звичайних справах. Багато хто в цей момент починає мазати ноги, пити сечогінні для профілактики, слухати поради сусідів.
І тут я хочу одразу сказати важливе. Самолікування в цій ситуації може нашкодити. Бо якщо причина у серці, а ми впливаємо тільки на симптом, ми даємо організму хибний сигнал, ніби проблема вирішена, а вона продовжує розвиватися. Трохи пізніше я поясню, як відрізнити серцевий набряк від інших, це дуже важливо. А зараз давайте розберемося, чому після шістдесяти років ризик різко зростає навіть у тих, хто раніше почувався добре. З віком серцевий м'яз втрачає еластичність, судини стають жорсткішими, навіть незначні навантаження починають даватися важче. Це не хвороба сама по собі, це фізіологія. Але саме на цьому фоні будь-яке приховане порушення швидко виходить назовні. І організм обирає найпростіший спосіб сказати про це – через ноги. Далі я детально поясню, які саме набряки повинні насторожити, які ознаки більшість людей пропускають роками і що можна зробити, щоб не довести ситуацію до серйозних наслідків. Щоб зрозуміти, чому саме цей симптом на ногах так тісно пов'язаний із серцем, потрібно уявити, як організм поводиться, коли йому стає важче проштовхувати кров. Серце не зупиняється раптово і не ламається за один день. Воно поступово втрачає силу, і організм починає шукати обхідні шляхи, щоб хоч якось зберегти рівновагу. Коли серцю важко, воно перш за все економить. Воно спрямовує кров до життєво важливих органів – мозку, легенів. А ось повернення крові з нижніх кінцівок стає менш ефективним. Це не означає, що серце перестало працювати. Це означає, що воно працює на межі своїх можливостей. У цей момент з'являється застій. Кров повільніше повертається вгору, тиск у венах зростає, і рідина починає виходити в навколишні тканини. Саме тому набряки найчастіше помітні там, де гравітація працює проти нас – у ногах. Багато людей запитують, чому тоді набряки не з'являються одразу вранці? Тому що вночі ви лежите. Ноги перебувають приблизно на одному рівні з серцем. Крові легше повертатися. Рідина частково всмоктується назад у судини. Створюється ілюзія, що проблема зникла. Але вдень усе повторюється, і якщо це відбувається знову і знову, організм поступово втрачає здатність повністю прибирати цю рідину. Вона починає накопичуватися, спочатку непомітно, Потім усе чіткіше. Є один момент, який я завжди прошу людей не ігнорувати. Це симетричність. Якщо набрякають обидві ноги приблизно однаково, це дуже часто вказує саме на серцеву або загальну судинну проблему. Коли набряк однієї ноги більший, там частіше шукають локальну причину. А коли обидві, люди заспокоюються. І даремно. Серцева проблема рідко проявляється однобоко, вона впливає на весь організм. Ще одна важлива ознака – поєднання набряків із задишкою, не різкою, не драматичною, а такою, що з'являється поступово. Раніше ви піднімалися на другий поверх без зупинок, а тепер ловите себе на тому, що хочеться перепочити. Раніше швидка ходьба була звичною, а тепер серце ніби не встигає. Люди часто кажуть: це ж вік, що ви хочете? Але вік – це лише фон, він не є причиною. Причина у тому, що серце почало працювати менш ефективно, а організм адаптується як може. Дуже показовий момент – нічні походи до туалету. Багато хто думає, що це виключно проблема простати або нирок, але серце тут теж має прямий стосунок. Коли ви лягаєте, рідина, яка вдень накопичувалася в ногах, починає повертатися в кровотік. Нирки отримують більше рідини і з'являється потреба частіше вставати вночі. Людина лікує простату, лікує нирки, а серце залишається поза увагою. Ще одна деталь, яку часто недооцінюють, це загальна слабкість і відчуття, що енергії стало менше. Не різко, не за день, а так, ніби поступово хтось зменшив яскравість життя. Це теж може бути наслідком того, що серце не забезпечує тканини достатньою кількістю кисню. Організм після шістдесяти років дуже рідко дає один єдиний симптом. Зазвичай це комбінація дрібниць, які легко списати на вік, але саме їх сукупність і говорить про справжню проблему. Я хочу, щоб ви зараз звернули увагу на просту річ. Не для того, щоб злякатися, а щоб зрозуміти. Якщо набряки на ногах поєднуються хоча б з двома іншими ознаками – втомою, задишкою, нічними походами до туалету, зниженням витривалості – серце потрібно перевіряти. Навіть якщо воно не болить. І тут я завжди наголошую – перевіряти не означає одразу приймати жорсткі ліки. Це означає подивитися правді в очі і зрозуміти, на якому етапі ви зараз. Серцева недостатність має ступені, і на ранніх етапах вона дуже добре піддається корекції – способом життя, харчуванням, режимом, правильно підібраною терапією. Але для цього її потрібно помітити. Ще один важливий момент – вага. Навіть невеликий набір ваги після шістдесяти може бути не жиром, а рідиною. Людина думає, що поправилася, а насправді організм утримує воду через погіршення серцевої роботи. Це особливо підступно, бо вага збільшується повільно і ніхто не б'є на сполох. Я часто прошу пацієнтів просто зважуватися кілька днів поспіль в один і той самий час. Якщо вага стрибає на кілограм-півтора без змін у харчуванні, це ще один сигнал про затримку рідини. І знову повторю, це не для страху, це для розуміння. Серце – орган дуже терплячий. Воно може довго працювати в несприятливих умовах, але воно дуже вдячне, коли його підтримують вчасно. І набряки на ногах – це один із небагатьох шансів помітити проблему ще до серйозних ускладнень. Далі я спокійно поясню, що саме можна зробити, щоб зменшити навантаження на серце, полегшити стан ніг і не допустити прогресування проблеми. Це не будуть різкі заходи, це будуть прості, логічні кроки, які реально працюють у повсякденному житті людей вашого віку. Коли ми говоримо про підтримку серця після шістдесяти років, дуже важливо одразу зняти напругу. Мова не йде про те, що тепер потрібно жити в страху або щодня прислухатися до кожного удару. Навпаки, серце краще працює тоді, коли людина живе спокійно, розумно і в ритмі, який їй підходить. Почнімо з найпростішого – з руху. Я не маю на увазі спорт, тренування чи навантаження через «не можу». Серцю після шістдесяти років потрібен не рекорд, а регулярність. Повільна, але щоденна ходьба – одна з найкращих форм підтримки. Вона допомагає крові рухатися, зменшує застій у ногах і знімає зайве навантаження з серцевого м'яза. Важливо не те, як швидко ви йдете, а те, що ви йдете. Навіть кілька коротких прогулянок протягом дня працюють краще, ніж рідкісні довгі виходи. Литкові м'язи починають виконувати свою роль, допомагаючи серцю повертати кров угору, і набряки поступово зменшуються. Друга річ – положення тіла протягом дня. Багато людей довго сидять, опустивши ноги вниз. Для серця це додаткове навантаження. Якщо є можливість, варто робити короткі паузи, встати, пройтися, змінити положення. А ввечері дати ногам відпочинок, трохи піднявши їх. Не різко, не високо, без дискомфорту, просто невеликий нахил, який допомагає рідині повертатися. Тепер про воду. Це дуже важливий момент, який часто викликає плутанину. Коли люди бачать набряки, вони інстинктивно починають менше пити, думають, що так зменшать кількість рідини. Насправді, організм сприймає це як загрозу і починає утримувати воду ще сильніше. Регулярне пиття чистої води невеликими ковтками протягом дня Допомагає організму тримати баланс. Не потрібно змушувати себе пити багато, потрібно пити регулярно. І не замінювати воду солодкими напоями, міцним чаєм або кавою.
Сіль – ще один важливий фактор. Я не прихильник крайнощів і не рекомендую повністю відмовлятися від солі. Але після шістдесяти років її надлишок дуже швидко дає про себе знати, особливо ввечері. Солона їжа на ніч майже гарантовано посилює набряки наступного дня і збільшує навантаження на серце. Зверніть увагу також на одяг і взуття. Це здається дрібницею, але для судин це має велике значення. Тісне взуття, жорсткі гумки шкарпеток, одяг, який перетискає ноги – усе це заважає нормальному відтоку крові. Комфорт тут не про зручність, а про здоров'я. Окремо хочу сказати про ліки. Дуже важливо нічого не змінювати самостійно, не додавати сечогінні для профілактики, не зменшувати і не збільшувати дози препаратів без консультації з лікарем. Деякі ліки можуть зменшити набряки швидко, але ціною втрати важливих мінералів і додаткового навантаження на серце. Найрозумніший підхід – це спостереження. Помічати, коли набряки посилюються, що їм передує, як реагує організм на зміну режиму. Ця інформація дуже допомагає лікарю правильно оцінити ситуацію і підібрати підтримку. Я завжди кажу, серце – орган терплячий, але не безмежний. Воно довго компенсує, підлаштовується, працює на резерві, але воно подає сигнали. І набряки на ногах – один із найважливіших таких сигналів після шістдесяти років. Добра новина в тому, що на цьому етапі ще дуже багато чого можна змінити. Не різко, не боляче, не через страх, а через розуміння. Коли люди починають рухатися трохи більше, пити воду правильно, слідкувати за сіллю, давати ногам відпочинок і вчасно перевіряти серце, стан поступово стабілізується, зменшується важкість, поліпшується сон, з'являється більше енергії для звичайних справ. Я бачив це багато разів і щоразу переконувався. Здоров'я після шістдесяти – це не боротьба з віком, це співпраця з організмом. Якщо ви помітили у себе набряки на ногах, не ігноруйте цей сигнал. Не лякайтеся, але й не відмахуйтесь. Серце рідко говорить голосно, воно говорить через такі дрібні, але системні зміни. Якщо вам було корисно це пояснення, якщо ви впізнали в ньому себе або своїх близьких, підтримайте канал, поставте лайк, це допомагає іншим людям побачити ці відео. Напишіть у коментарях, чи помічали ви такі симптоми і що вам допомагало. Ваш досвід може стати важливим для когось іншого. І, будь ласка, підпишіться на канал «Здорові пенсіонери».
Тут ми спокійно, без залякування і без зайвих обіцянок говоримо про здоров'я після п'ятдесяти п'яти шістдесяти років. Я поруч, щоб пояснювати, підтримувати і допомагати розібратися. Дякую вам за увагу і за турботу про себе.